Ізраїль тим часом підтвердив, що у межах операції проти Ірану усунув понад 20 високопоставлених іранських командирів, зокрема голову розвідуправління Генштабу та командира ракетних сил корпусу вартових ісламської революції ліквідували першим ударом винищувачів. Про це повідомляє армія оборони Ізраїлю. Голова розвідуправління відіграв ключову роль в оцінці обстановки, оперативному плануванні і підготовці до бойових дій проти Ізраїлю. Він був близьким соратником начальника Генштабу, ну а командир ракетних військ курував основні наступальні засоби Ірану – далекобійні, балістичні та крилаті ракети. І повертаємося до подій у Сполучених Штатах Америки. Щоправда, трішечки стосуються вони зараз не самих штатів, не параду, а нашої держави. І от є така інформація, що США перекинули частину систем протиповітряної оборони з території України на Близький Схід. Про це повідомив голова Пентагону Піт Гегсет. За його словами, рішення ухвалили для посилення захисту американських військових об'єктів на тлі зростаючої загрози в регіоні.